Вітаю, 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 дорогі друзі, підписники. Часу мало, навіть не буду монтувати відео. Головне, що вийти з вами в ефір і швидесенько. Не знаю навіть, як я виглядаю в кадрі, нічого не перевіряла. Не буду монтувати, не буду, не буду монтувати. Головне зараз зробити розклад, випустити для вас відео і бігти у справах. У мене сьогодні такий день цікавий. Але я ввечері розкажу про цей день. На всяк випадок, а раптом я вирішу все-таки змонтувати відео. Запис. Почали. Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza. Філософсько-аналітичне, психологічне таро. Блінкен! Блін, приїхав несподівано, нікого не попередив. Путіна страшний удар, напевно, від цього е- схопив. І заздрість його накрила. А давайте подивимося, що від нас скрито, що не сказали мас-медіа, що нам не озвучили. Можливо, ще якісь несподіванки. Можливо, знаєте, приїзд Блінкена – це як дорога парфума, яка розкривається з часом. Да? Кажуть, шлейф. Перший запах, потім другий, третій. Давайте подивимось. Отже, що в нього в голові? Що це за були плани? Для чого? От основні плани у Блінкена стосовно України, президента нашого, війни. Перша карта. Ну, дорога. <laughs> Це було в планах. Було. Дорога, прорив, колесниця конкретно. Окей, спланована. Тобто це не імпульсивна. Сімка кубків. Цікава історія. Четвірка мечів. Дивіться, як цікаво. Якби ще би ця дорога не відбулася, я б сказала так, у нього в планах дорога, але щось його стримує. Четвірка мечів – це вимушена зупинка. Сімка кубків – це ілюзія. Але це може бути так, що людина їде і не розуміє, як відбудеться. Тут навіть певні страхи. А певні страхи, тому що все-таки в нас іде війна, як це відбудеться в Києві? Дивно, але це те, що в нього в голові, навіть зараз. Тобто є дорога, але є певні ще ілюзії в нього, деякі нерозуміння. Четвірка мечів. Ну, це про зупинку. А про зупинку чого? Поставка зброї. Але ж ніби обіцяли. А, покроково. Паж Пентаклів – це покроково.
І таємно. Дивіться, те, що я говорю, те, що нам оголосили про допомогу, нам ще про щось не сказали. Тому що сімка кубків і а, Верховна Жриця завжди про цікаву якусь таїну. А це може бути нова зброя, на якій ще потрібно буде навчатися, так? Так. Але вона для нас є дуже супер помічною у сенсі захисту, тому що помірність, завжди я кажу, це те, що захищає по небу нас. Так, я допоміжні карти забираю, залишаю поки те, що побачила. Що у нього а, в емоціях. Це головне. Взагалі, як він. Тут, знаєте що, чому що в голові от зараз випадає ілюзія? Він не все зрозумів, не все прозоро. Що тут з корупцією? Як тут? Тут, до речі, це і зупинка корупції, це теж може бути. Ну, такий він, знаєте, товариш. Я думала, зараз карти як розкажуть, а він навіть по картам такий таємничий. Що в емоціях, насправді? Оця поїздка конкретно йому що принесла, і як це у нас, на нас скажеться? Двійка пентаклів. Це переговори, це ще не кінцева поїздка. Ось яка історія. Тут ось яка історія. Не кінцева поїздка. Двійка пентаклів, п'ятірка кубків. Карта переможця. Дуже цікава історія. А, він же ж на Чернігівщину ще поїхав. От що. Тобто тут мені показали як дві поїздки. Дивіться, двійка пентаклів і п'ятірка кубків. Це жалоба. От кажуть, що він поїхав, по-моєму, на Чернігівщину, да? Там йому показали. Можу помилятись, бачите, швидко-швидко іду. А, в емоціях він розбитий, його торкнуло. Можливо, він цього і не покаже, і не скаже, а ми ж тому й дивимося, що скрито від нас. Його це торкнуло до глибини душі. Це карта великої печалі. Але й карта переможця є. Тобто це налаштованість на перемогу. Цікаво. А в підсвідомості що? Сім пентаклів. Король жезлів. Стабільні відносини. Сім пентаклів – це такі ще зібраний врожай, вже пророблена робота, що зібрано. Він сам випадає. Король жезлів – це, як правило, іде хтось при президенту, завжди якась, це посли, це якась, це радники, це міністри, от жезлові королі так ідуть, так?
Четвірка пентаклів, він дуже стабільний, е, ніяких несподіванок, таких якихось, щоб пішли в розріз з тим, що зараз відбувається, я не бачу. Тому що підсвідомість – це те, що від нас скрито і що ще проявиться. Да? Сімка пентаклів, король жезлів, четвірка пентаклів. Стабільні карти, закон і порядок. Так, які дії? Вже ми бачимо ці дії, але як далі, що вони будуть розгортатись, оцей шлейф дій? Тому що обіцянки – це одне, теж так сімка кубків. В голові щось мені не дуже. Я чекала. От я говорю, картытаро завжди несподіванка. Ти чекаєш одне, а вони тобі видають друге. Які дії, як буде розгортатися тепер все це? Ну, закон, верховний жрець, далі наказ, карта помірність, доля. Дуже красиві карти. На дні колоди диявол, але він не вийшов, да? Це як теж боротьба з дияволом може бути. Три старші аркани. Верховний жрець, карта помірності і доля, карма. Тобто верховний жрець – це духовний вчитель, карма. Все по закону, ще й помірність, захист. Дуже красивий аспект. Як це буде розгортатися? Нам точно це буде на користь розгортатися. Причому це якась така дуже пролонгована дія. І вплив цієї зустрічі. Верховний жрець, розумієте? Це священнослужитель. І тут, тут все пов'язане з небом випало. Він показує на небо, там веселка, як після дощу. Помірність, карта захисту і карма, як зверху захищає. Взагалі дуже-дуже доленосний був візит, який буде ще аукатись, аукатись і аукатись. Я говорю, буде аромат шлейфом ще розкриватися. Красиво. Якого мінімуму вже от зараз результатів ми можемо досягнути від, після цієї зустрічі? Україна, блінкен, Зеленський, всі ми разом, що ми відчуємо? Імператриця, десятка пентаклів, туз пентаклів. О, на дні колоди король кубків, це наш президент. Імператриця. Ну тут явно не може бути як Росія, тут вже швидше як якась установа. Взагалі мені так пішло, як і ленд-ліз, і це як і про НАТО. Дивіться, тут населення України. Хоч випадає імператриця, все одно треба розуміти. Я знаю, коли імператриця буквально Росія.
Тут же ми говоримо про Україну. Імператриця, високопосадовець, це ще бізнес, це підприємство якесь дуже потужне. От чим більше до мене, чим більше досвіду в мене від особистих прийомів, тим більше я розумію, яка карта що може означати в різних ситуаціях. І от часто імператриця – це така посада. Це, от коли кажемо, Україна, як у нас може, як це на Україні? Україна засіяла як імператриця. Ну, тобто, це така потужні карти виходять. Це вже зараз ми маємо відчувати і можемо відчувати. Туз пентаклів – це великий ресурс, там оголосили допомогу. І населення вийшло, батьківщина. А, ну, поки все так, як нам сказали. Поки так і виглядає. І пролонгований результат, що, що матиме Україна, Зеленський, як президент, як збільшуване скло народу, не всього народу, ну, пролонгована дія. Давайте карти, тільки не підведіть, бо зараз як щось, щоб не ляпнули мені, щоб я сиділа, потім розшифровувала. Пролонгована історія. Двійка жезлів, дев'ятка мечів. Такі ляпнули, да? От взяли і ляпнули, я ж сказала, не треба. Скажімо так, проблеми всі не вирішені. Зараз є кураж, зараз є емоція, зараз є ух, відчуття якоїсь такої перемоги. Далі що йде? Двійка жезлів, двійка мечів і дев'ятка мечів. Говорить про те, що все одно війна є, діагноз є, частковий успіх. А карта сила, що не вбиває нас, робить сильнішими. Тобто страждання ще продовжуються, війна продовжується. Тобто так багато зроблено, так доленосно, але кажуть, ще не кінець. Тобто оцей кураж може швидко у нас закінчитись. Взагалі двійка жезлів – це часто, знаєте про що? Ми ж кажемо наслідки, да, цієї зустрічі. Це про П П О, яке працює. Двійка жезлів, двійка мечів. Дев'ятка мечів – це про жертви. Це може бути про прильоти від Росії. Може бути. Але карта сила захисту є. От якби я, наприклад, дивилася цей розклад в стосунках між людьми, я б сказала, що от навіть Верховний Жрець, дії, тут просто як запрошення до шлюбу. Верховний Жрець – це ще офіційний шлюб. Тут немає якихось таких мілких емоційних карт. Це не про якісь там такі поверхові стосунки, любов.
Якась така інтрижка тут про якусь таку історію. До речі, імператриця в особистих розкладах – це як про дружину. Ми беремо дружину. Оце, от якщо так дивитися, да, він бере в законі дружину, тобто береться в союз. Це потомки, нащадки, рід. Це коли нас включають в свій рід. Але на подальшому чомусь щось мені такі карти вималювали. Ай, випало. Вилітає все одно верховний жрець, щоб заспокоїти. Добре, покладемо його. Докладу, не зрозуміло. Роз... Ух ти. Ну, дивіться, яка історія. Мені карти підтвердили. В мене буквально стик в стик впала з однієї, з другої колоди дев'ятка мечів. От коли от так дублюється. Я це щитую так, найближчий час, а вже, по-моєму, сьогодні це було. Тут про прильоти. Тут про прильоти, тут про башню, тут як про якісь такі історії складні, що кажуть, одразу після його приїзду почнуться ще якісь дуже жорсткі дії зі сторони агресора. Ну, але чи нам звикати? Вони ж постійно так діють. Тільки якийсь успіх в Україні, тільки якийсь приїзд послів, ти диш. Якась трагедія може послідувати найближчим часом внаслідок такої поїздки. Якось мені не влаштовує. Ну, карти падають від того, що почала нервувати, нервувати почала. Зберемо. Зберемо. І подивимося, яку історію. Давайте я подивлюсь таку історію. Чи була у них розмова про корупцію в Україні? Угу. Так я й думала, була. Дивіться, як це виглядає. П'ятірка пентаклів. Це коли немає грошей, занепад, сімка кубків, це і є гроші якісь закриті. А вісім жезлів – це завжди про прямоту, про прозорість, про нові енергії. І да, була, і була така дана обіцянка по десятці кубків, карта великого щастя, і королева жезлів. Якби ми беремо як про корупцію, розмова була і була така обіцянка: да-да-да-да-да, ми боремось, ми боремось, ми вже активно над цим працюємо.
Активно, бачите? Ми активно, ми і воюємо, от наші лицарі, але ми і над цим працюємо. Така історія є. Просто це на фоні розмов. Не обіцянок, а просто про це говорили. Добре, а скажіть, будь ласка, що це я зараз побачила таку складну історію? Що значить в пролонгованому часі ми маємо проблеми? Десять жезлів. Імператор. Шістка пентаклів. Королева мечів. А сказали, що найближчий час... Ага, я зрозуміла, про що це. Зараз я вам поясню. Карти випали потужні. Карта мир. Угу. Знаєте, на що це подібне? Я вам скажу. Так, зброю дали, але це не та історія, коли, да, зброю дали, і завтра засіяло сонце. Десятка жезлів кажуть, що дуже важко перемогти ворога, імператора російського. Знаєте, як це відіграється часто в астрології? Юпітер і Сатурн. От кажуть, Сатурн погана, важка планета, Юпітер хороший. Ні, це виглядає так. Юпітер дає подарунки. Наприклад, дав вам великий автомобіль або дав вам велику кількість грошей. І ніби це радість і щастя, але починається справжній гембель. Якщо ви до цього ніколи не водили машину, ви мусите піти на курси воді, воді, водія, як водіння машини, так? Ви маєте скласти потім іспита, якщо одразу не здали, ще раз маєте. Тобто у вас з великим подарунком і з цим автомобілем крутим з'являється купу обов'язків і сил, які ви вкладаєте в те, в що ви раніше не вкладали. От у вас був якийсь пакет вільної енергії, там заробляли там гроші, не знаю, розважалися, там, ходили на корпоративи, ну це я так до війни, да, розказую, займалися дитиною, там хатніми справами. І тут вам треба дуже в короткий срок з цим автомобілем, щоб він просто не стояв, навчитись на ньому їздити. А потім страх дороги, кажуть, всі на мене їдуть. Да? Оці всі справи, а він ще й дорогий, є якась така відповідальність за це подарунок. Отут про це. Тому що поганих карт я не побачила. Я побачила, що карт, гроші то виділені для війни, що це ще не кінець. Зараз з тим, з тими подарунками, що у нас є, ми маємо тепер управлятись. Ми тепер маємо ще відповідальніше, там, грубо кажучи, ну, не те слово відповідальніше. Ну да, відповідальніше.
Можливо, для самого Зеленського це складність. Ви помітили, що кожного разу, перед тим, як хтось до нас мусить приїхати такий важливий, нас то когось посадять, то знімуть міністра, то ще щось. Показують, ми ж робимо, бачите? А тут така історія, що потрібно буде не по, не понарошку, що тут взялися серйозно. От оце будемо умовно пані корупція, так вона в мене випала перед цим. От вона як тіньова. От завжди це така карта коханки. І вона спливає на поверхню, тому що там випала десятка, ну, десятка кубків, десятка пентаклів. Це все для людей. З цим треба закінчувати, кажуть. Тому я зрозуміла, чому так важко. Тут виходить так. Я тепер зрозуміла. Це знаєте, як був ажіотаж, був хороший стрес, по-хорошому. Приїхав Блінкен, несподівано, оголосив про допомогу. Супер, там, дивись, і Шольц підтягнеться. Але ж це, якби він приїхав і розсмокталася війна, і повернулися просто самі по території, то б карти показали клас. А ні, тут кажуть, закатувати рукава. Тому що та е, зброя і ті гроші, що нам надані, накладають, крім радості, ще велику відповідальність за це. Але в нас все вийде, тому що Залужний, кажуть, що давно він чекав там того, що певні імпульси, припіднятий настрій, карта мага, боремося, перемагаємо. Отакий був розклад. Тобто якихось таких колосальних несподіванок я тут не побачила. Але ми якби удостовірилися, що ми правильно розуміємо приїзд, тенденцію. Добре, і як на світ вплине і вплинуло? Добре, це ми глянули на Україну. От це повідомлення, тож був у Макдональдсі, гуляв по Києву. Як на світ? Це якось вплинула ця поїздка? Як подивилися на Україну після цього? Верховна жриця. А от сьогодні прям паж Пентаклів. Король мечів. Складна історія. Освіта, освіта, освіта зараз. А, ну добре, випадає сам світ, да? Сам світ випадає.
Тут випали головні, знаєте, які карти? На нас, як подивилися по-серйозному, <laughs> випав король кубків, наш президент, король мечів, буквально, це Залужний. Карта Зе Се У. Оце такі карти випали. Ну і карта мир. Це може бути як сам світ. І зі світом, зі всього світу можуть піти ще додаткові, як таке, принцип доміно, да, а, піти допомога. Тут не про допомогу, тут про підписання всяких контрактів. Але тут говорять ще от що. Світ побачив війну, яка вона є, були обнародовані ось ці жертви, десятка мечів. Про це було оголошено, що жертв багато. З'явилися таємні якісь ще плани, перемовини у світі. Багато які країни перепис... Ну, як переписують? Тут є виготовлення певної зброї. От вісім пентаклів, паж пентаклів – це коли ми можемо розподілити щось, виділити ще щось з нашого візиту, нашого бюджету. Але це поки що тримаємо по верховній жриці в таємні. Не випав жодний там інший президент, ніхто не випав. Якісь країни ще розкачуються. І їм все одно до цієї поїздки Блінкена. Вони сидять і захищають свою скупу стабільність. І їх розгойдати ще просто неможливо по четвірці мечів, по четвірці пентаклів. Тут сказали так, що реально в полі зору світу черговий раз наш, ну, Залужний, наша війна, наш генералітет, наші жертви, наш президент. Зайвий раз. Такого чогось аж нового ні. Ну, є такі, знаєте, що нового? Тут можуть от юридично, карта юриста і поранене серце, це коли чергові злочини ще раз взяли і записали. Тобто Путіна як злочинця, так ще може бути це виглядати. От карта адвокату. Ну, такий, знаєте, не такий розклад, як я думала зараз, якийсь він буде взривний, несподіваний. Знаєте, така війна – це рутина, от що говорить розклад. Так, приїзд Блінкена – це знаковий приїзд. І це показали карти там, от, як от вони це висвітлили на початку розкладу. Так, це знаково, але а, немає якоїсь такої різкої зміни. Хоча закінчення циклу мир кілька разів випадав. Але, добре, які переміни, що я подивлюсь, чекають найближчим часом Україну після цього приїзду? Які новини ми почуємо, переміни?
Ну, от в мене йде повтор дев'ятки мечів, розумієте, яка історія? Боротьба наша продовжується, і перемога буде взято якусь висоту, і якась перемога в юридичній справі. Причому це, от знову випадає карта адвоката, сімка мечів і карта справедливості. Ми капаємо на мозок всьому світу. Про справедливість, про те, хто ворог, хто жертва. Є така історія. Але от як цікаво, от мені випадає все одно. От вони як ходять парочкою. От король кубків як президент і військові. Президент і військові. Знову говорю, що це знакова, е, знакова подія, але що мене напружує, одразу найближчий час мені показують повітряну тривогу, поранені серця, дев'ятка мечів – це про жертви, про поранення. Тобто найближчим часом під ударом міста. Ну, по-моєму, сьогодні вночі я так глянула одним оком, Миколаївщину атакували. Напишіть ще мені в коментарях, кого, щоб я не помилилась, Одеса, Миколаїв. І ну, це не може не пригнічувати. Ми записали з Вікою Панченко кілька днів тому е- прогноз до кінця першої половини вересня. Але не виходить чомусь цей розклад. Оце шкода, що інколи на каналах я в себе записала, завантажила і пішло. А коли я розумію, що мушу зробити взагалі важливу інформацію тут і зараз, я виходжу в прямий етер. На каналах, ну, можливо, багато якоїсь роботи іншої, і інколи виходить інтерв'ю через два-три дні. І, наприклад, тут розклад по Миколаєву, де я казала, що там буде жорстко, ну, вже сьогодні не актуально, тому що це вже прилетіло. Це я вам наперед кажу, тому що я все одно завантажу це відео для вас. А, ну так. Отака от історія. Ну що, далі продовжуємо боротися і перемагати. На дні колоди прямо якраз карта переможця. Я вас обіймаю. Я разом з вами. Пишіть ваші запитання під цим відео. І, можливо, в суботу я вийду в прямий ефір, неділю, і буду відповідати на них. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Тепер роблю так, тому що не знаю, чи буду різати відео. Ще раз з вами прощаюсь і йду вимикати камеру. До зустрічі! Пока-пока!